Всім привіт! Мене звати Юля, а ви на каналі Juliii. Тут все, що робить життя яскравим, це макіяж, спорт, подорожі і просто моменти щастя. Сьогодні я буду повторяти вправи на прес з Pinterest. Я знайшла два популярних відео по три вправи в кожній. І спробуємо зробити їх повністю та подивимося, чи це просто гарна картинка, чи це реально ефективне тренування. Не будемо довго чекати, тому поїхали! Ось перше відео, я його вже дуже давно бачила на Pinterest і захотіла їх повторити разом з вами. Тому я прикріпляю ще раз, як вона виглядає, і будемо дивитись, як я їх повторювала. Я спершу робила їх нормально. Трошки було складновато стояти в зворотній планці через те, що в мене руки зараз болять. І ті, хто мають не накачані руки, трошки буде складновато. Ось. А так, то в перші 15 повторів було легенько. Я не сказала, що сильно відчула прес, а наступні два вже було більше відчутно. Тому поїхали до другої вправи цього блоку. Наступна вправа дуже цікава, там просто треба стояти на руках і на ногах і піднімати ногу догори. Тому мені це важко об'яснити, тому краще, що ви поглянули. Тому наступна вправа.
Наступна третя вправа – це просте скручування. Що можна сказати?
Я не можу сказати. Я думала, що це буде легше, але я замахалася. Це важко. Особливо в мене ще дуже напряглася, вона мене болить.
Друге відео виглядає ще цікавіше і знову 3-4 вправи по 12-15 повторів. І щось мені здається, що я знову протюкала першу вправу.
Точно три вправи.
Всім привіт, це Юля з монтажу. І що я хочу сказати, що я балбеска через те, що я забула повторити першу вправу. Це дуже обідно, тому буде без неї. Я вибачаюсь, дуже сильно вибачаюсь. Наступна вправа ось ця. І, як бачите, вона виглядає ніби легкою. Там просто треба стояти в позі собачки і просто відтягувати ноги назад. Але там потрібно не стояти на коліна, а стояти на носочках, а коліна щоб були в повітрі. Тому воно виглядає трошки складно. І насправді так і є. Тому дивимося, як в мене це вийшло.
Наступна третя вправа – це просте скручування. Що можна сказати? Просте скручування виглядає легко, насправді легко, і результат максимально є. Наступна вправа мені вдалася прям дуже максимально важко. По-перше, <laughs> там стояти на руках. По-друге, відкидати ногу, стоячи просто на носках, не на коліні, це максимально важко. І в мене так було, що я була в носках, і я просто брала і йшла <laughs> назад, і це було дуже важко через те, що в тебе немає стабілізації, і ти просто носочками тюх-тюх-тюх-тюх назад відсуваєшся. І там комусь там другому, третьому я буду повторювати, і просто взяла, сперлася до стіни залу, і так же було легко, але все одно ця вправа для мене була максимально важка. Ну що ж, два відео позаду, і як висновок, вправи з Pinterest особисто для мене виявились непоганими, якщо робити їх з правильною технікою. І головна регулярність через те, що один раз аж ніяк не зробить ваш прес ідеальним, навіть якщо це виглядає красиво. Якщо хочете, щоб я повторила наступні відео Pinterest тренування або показала своє, пишіть в коментарях і будемо це робити разом.
Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео про тренування. Ставте лайки, якщо любите, коли ваш прес горить. І я надіюсь, ви в безпеці і побачимось в наступних відео. Па-па!